Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за восьме червня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, скільки треків ви додали до свого плейлиста. А ще в мене є приємна новина. Нас на каналі вже більше тисячі підписників. І я хочу всім подякувати за те, що підтримуєте мене, за те, що підписуєтесь на канал, за те, що коментуєте, за те, що пишете е, свої відгуки, інколи приємні, інколи ні. Я всі відгуки читаю, намагаюсь відповісти, е, якщо мені є що сказати. Хочу подякувати вам за підтримку, за те, що ви м, є зі мною. Я вас всіх бачу, всіх пам'ятаю, когось запам'ятовую, когось ні. А, хтось стано, стає ближчим і пише свої відгуки частіше, хтось просто пробіг мимо, написав і побіг далі. Я всім вам дякую за це. Давайте разом розвивати наш україномовний е, контент, україномовні канали, спільноти, е, підтримувати один одного. Це важливо в такі нелегкі часи. Е, тепер щодо мого е, топу тижня, як ви вже знаєте, то тут е, треки розташовані в довільному порядку, просто це треки, які я, які я додав собі за цей тиждень. І почнемо ми з треку а, «Своя пташка».
Ніби пташка до тебе лече, я не боюсь ні вітру, ні доща, через моря, через ліси, я прилечу туди, де ти. Ти зовсім інший, ти як вони, ті, хто розбивали мені серце. Так пощастило тебе знайти, тримаюсь міцно, бо кохання дико так несеться. Твоя любов душу заполонила, я літаю, бо ти подарував крила. Обіймаю кожен раз тебе, як востаннє, бо це кохання.
А що хочу сказати на рахунок цього треку. І нібито нічого тут в ньому такого немає. Так, це не хіт, який там буде звучати, мабуть, з кожного, з кожної праски, але ж е, я довго вагався, чи додавати собі його до плейлиста, чи ні. Е, я його бачив трошки раніше, там і кліп дивився, це кліп про те, що а, ну, люди їдуть там з Донецьк-Київ потяг, і режисер цього кліпу теж людина а, з Донецька. А, але ж, ну, чомусь якось не чіпляло, не дуже. А потім все ж таки цей приспів він зарішав. Це такий хук, який а, от, я ніби пташка, і це на таких високих нотах, ну, от, от мене чіпляє.
Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні доща, через моря, через ліси, я прилечу Туди, де ти. Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні дощу. Через моря, через ліси, я прилечу туди, де ти. Я тебе вивчила досконально, так ідеально все, що ніби нереально.
Ну і якщо взяти по-чесному, то він не зроблений погано, цей трек, тому що тут прикольні інструменти, вони розклали ще й партії. А, ну тут е, два голоси співає, тобто це, я так розумію, що співачка просто записувала його е, два рази, і звучить воно, ну, класно, пристойно.
Кохання любить тишу, так пишуть, а я б співала про нас пісню найголоснішу. Твоя любов душу заполонила, я літаю, бо ти подарував крила. Обіймаю кожен раз тебе, як востаннє, бо це кохання. Я ніби пташка до тебе лечу, я не боюсь ні вітру, ні дощу. Через моря, через ліси, я прилечу туди, де ти.
Така класна повсякденна пісня, яка, ну, серед, серед там тисячі вже в моєму плейлисті, але вона його абсолютно не псує. А, ми переходимо далі, це трек «Раз» від Азіза та е, Гліб співає.
Між нашими мріями стали прірви більше. Давай без пошуку розмов все стане тільки гірше. Я дорахую три і нема нас. Ми відчуваємо, що вогонь давно згас. Ми не мріємо більше зараз ти кота. Мене наразі цікавить тільки самота. Мене наразі цікавить тільки я. Тому пробач, але раз, я відмовляюсь від усіх образ. Два, для мене це все просто гра. Три, я благаю, далі йди від мене, йди себе знайди. Раз, я відмовляюсь від усіх образ. Два, для мене це все просто гра. Три, я благаю, далі йди від мене, йди себе знайди.
Це такий поп-рок стиль, трошки припанкований, я б даже так сказав. А, що ще можна сказати? Ну, це про відносини, да, які інколи пара витримує, йде далі, а, зближується знов, а інколи і ні. Тобто люди роз, розходяться, і тут про те, що так, вже вони не цікавлять один одного, хотіли завести кота, а вже й не хотять, і вже йди від мене, ну, так буває в житті.
Ти кажеш, що я думаю лише про себе. Розв'язались, як шнурки, прив'язаність до тебе. І врешті-решті,
<laughs> Ну, тут прикольна фраза. Розв'язалися шнурки, прив'язані до тебе. <laughs>
навіть у кінці кінців, ми живемо просто як співмешканці. Ми один одного давно не чуємо, і тобі не цікаво, де і з ким ночую я. І себе вичерпали вже всі наші спільні теми. На рахунок три ми будемо вже окремо. Раз, я відмовляюсь від цих образ. Два, для мене це все просто гра. Три, я благаю, далі йди від мене, йди себе знайди. Раз, я відмовляюсь від усіх образ. Два, для мене це все просто гра. Три, я благаю, далі йди від мене, йди себе знайди.
Молода співачка Eva Say випустила альбом «Скажи Єва». А, що про нього можна сказати? Це такий, ну, для мене, мабуть, концепт, тому що якоїсь спільної лінії я не знайшов, і тут багато всього намішано. А, давайте слухати і по ходу вже поговоримо.
Бути з тобою дуже погано, а тут бути ще гірше. Я все про тебе з самого початку знала, писала вірші. Тепер я не хочу з тобою грати. Це не реальність, а не життя. Мене не врятувати. Забудь почуття.
А чому багато всього намішали? Тому що тут, ем, ну, мене особисто зачепило те, що вони дуже сильно балуються з голосами. Чому? А, він інколи настільки з високими частотами, що навіть, ну, ріже слух, і я деякі треки просто слухав, вимикав, тому що, ну, забагато цих високих частот. І в цьому треці теж голос змінюється, вони його всіляко змінюють різними фішками і плюшками. Комусь сподобається, комусь ні, але я бачу в цій співачці, ну, перспективу. Тобто, мені не те, що подобається, що вона робить, але цей трек мені зайшов. І я хочу її підтримати і раджу вам послухати, можливо, вам щось з цього альбому зайде, можливо, не цей трек, а якийсь інший. До речі, можете написати в коментарях. А, ну, але цікаво, це щось таке нове і, ну, якийсь новий вітер.
Все, що потрібно мені, бути на самоті, бути на самоті, самоті. Я бажаю собі бути на Висоті, бути на висоті, бувайте всі. Не в тому, щоб тебе забути, а в тому, щоб побудувати майбутнє. Я бажаю собі бути на самоті, бути на висоті, бувайте всі. Я ловлю на собі твій злісний погляд, і ти це відчуваєш, не розумієш,
Отут прикольно, вони зробили голос таким об'ємним і, ну, куплет мені подобається, як зроблений.
чому все знову так, і не приховаєш те, як ти мене втрачав. Це не робить тебе чоловіком, ти напевно так кохав вогнем і криком.
Бачите, тут знов змінився голос.
Все, що потрібно мені, бути на самоті, бути на самоті, самоті.
А, наступний трек, який ми послухаємо, це гітарист, який робить кавери, Марцін, і дуже круті гітарні кавери. Він, ну, ну, професіонал своєї справи. Ви можете послухати, і в мене не один є його кав... ну, трек в плейлисті. Звучить круто. Тобто гра на гітарі, ну тут взагалі вищий пілотаж. Кому подобається така музика гітарна, без, просто без слів, будь ласка, переходьте, додавайте собі треки, я думаю, що кожен знайде собі до смаку щось. А ми йдемо далі. Хочеш, це DIBROVA і ALYOSHA. Не знаю, чому підписано тут ALYOSHA, бо вона вже Олена Тополя. А, давайте слухати.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти. Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене навчила ти, ти, ти. А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму.
Це ніжна лірична пісня, яка зроблена, ну, з душою, мені так здається. Чому? Бо а, така гітарка, яка вона ледь-ледь е, там, ну, електрична, я маю на увазі, а не акустична, яка тут ще є і грає. Вона так легенько додає цієї витонченості, і, ну, мені воно дуже заходить.
Хоч я й не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму. М-м-м.
З тобою я стаю лише сильніше, з тобою здатна я на все і більше знай, знай, знай. Не зможу витримати лиш розлуку, не відпускатиму коханий руку, дай, дай.
А хочеш я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
А ми йдемо далі. TESLENKO. А, TESLENKO з піснею «Що б ти сказав».
Щоб ти сказав людині, якої вже немає, чи плакав би, зустрівши на вокзалі, віддав би ти за неї усі свої медалі, чи просто би сидів у самотній залі? Щоб ти сказав людині, якої вже немає, чи жартував би жарти свої невдалі, не відпускав би руку на відстані тривалі, не вчився б цінувати, не бігти далі.
Втрати, втрати трапляються в кожного в житті, і як не здати, лиш треба вставати далі йти. В якісь моменти розумієш, що за двох лиш ти шукатимеш знайомі руки, та їх не знайти. Скоєні мною помилки ведуть між собою поєдинки, на згадку тепер лише знімки, немов чорно-білі картинки, нестача твоєї підтримки, мною забуті хвилинки, у моїй душі тепер дірки за ті необдумані вчинки. Що
А, ну, тут правильно, як сказав TESLENKO, що да, в кожного з нас є втрати і а, є якісь недосказані речі, які ми не встигли сказати м, тій людині, яку втратили. А, тим паче зараз, коли йде війна, м, ну, це актуально. І мене зацепив цей трек саме от своїми першими рядками, щоб ти сказав людині, якої вже немає. І, ну і все. Тобто тут можна додавати вже одразу собі до плейлиста, як на мене. Чому? Бо це таке нагадування, ну, про те, що ми повинні цінувати той час, який, який проведений з людиною, яка є з нами поруч а, зараз. І це важливо. І якщо є що сказати, скажи, а, тому що потім може такого моменту вже й не настати. Сумна пісня трошки, але все ж таки вона, вона класна.
ти сказав людині, якої вже немає, чи плакав би, зустрівши на вокзалі, віддав би ти за неї усі свої медалі, чи просто би сидів у самотній залі, щоб ти сказав людині, якої вже немає, чи жартував би жарти свої невдалі, не відпускав би руку на відстані тривалі, не вчився б цінувати, не бігти далі. Привіт, ну як там на небі? Я дуже сумую, не вистачить слів. Ти знаєш, бракує до тебе сказати важливе, на жаль, я не встиг. Лиш спогади гріють тепер мою душу, частинки живого у ній. І наше життя я за двох прожить мушу у світі, де вже нема мрій. Єдине, що зараз мене тут тримає, обіцянка жити тобі. Для інших воно все ж триває, для мене воно наче сніг у вогні. І хай в час останній тебе я побачу і знову почую твій сміх. Я маю надію, мене ти пробачиш за те, що тебе не зберіг. Щоб ти сказав людині, якої вже немає, чи плакав би, зустрівши на вокзалі, віддав би ти за неї усі свої медалі, чи просто би сидів у самотній залі.
А, мені подобається, що TESLENKO більше робить ставку на лірику. А, його трек «Ображайся» перед цим. А, і, і цей, ну тобто, ну він, Він вдосконалює, так, і робить свої пісні більш, більш наповнені сенсами. І це круто. Е, ще б хотілося, щоб він попрацював над інструменталом. Мені не вистачає все ж таки більш е, живих інструментів, живої барабанної е, установки. Хотілося б. І це б е, був, було б краще, зовсім інший рівень, як на мене. Ми йдемо далі, ну як же без Samtar, це не новий трек, але а, я його додав саме на цьому тижні, і тому давайте слухати останній трек а, в цьому відео. Взагалі, чому мені подобається Samtar? Тому що от саме за цю гітару, яка зараз грає, вона якась така, ну трошки з ревером, трошки десь, можливо, і кострубата, і така замилена, але ну, таке звучання, воно якесь в той самий час м'яке і об'ємне.
I've been reading too much, too much into things that I forgot the art of watching the world pass by. I've altered my mind. Elasticity, I used to think it was the pain of my existence, but now I see it as a tool to alter my heart, to alter my life. There's a way to break this spell. Just wait and watch yourself. The whole world is catching up, but you seem to walk.
І зараз, от, як він співає, це, мені здається, його фішка. М- можливо, це когось і буде навіть там е- дратувати, але не мене. Тобто, ну, таких от мало як впізнаваності е- буває у артистів, а тут вона є. Тобто я серед тисячі можу сказати, так, це він, е- і впізнати його трек. І це круто. До речі, одна з моїх підписниць сказала про те, що він використовував штучний інтелект.
Е, і я як-то про цю фішку навіть не думав, але потім, коли вона сказала, так, дійсно, ну, от щось таке є. Е, я, ну, підозрював, тому що це робить, робить одна людина без, там, нема в нього музикантів. Але що штучний інтелект, ну, мабуть, так. І, ну, і це не є погано, в принципі. Хоча, знову ж таки, вона писала, що він сказав, що не буде його більше використовувати. А мені здається, це круто. Якщо тут використаний штучний інтелект, то пісня від цього не є гіршою. Тим паче, навряд чи я колись побуваю на його концерті. Хоча, все можливо.
To stop and go back.
На цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск. Я дякую за те, що дивились і додивились до кінця, якщо додивились. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк цьому відео, коментуйте, скільки треків ви додали до свого плейлиста. В мене, ось бачите, вийшло м, якось мало в цьому, на цьому тижні, лише сім. Але як є. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!